Ей, дівчино, що ви за відео зазняли?
Яке?
Там, де я безхатько, я голодний, мене немає що їсти.
А, ви теж це відео бачили?
Та його всі бачили.
Перепрошую, давайте я тоді вас пригощу у нас в ресторані.
Ні, ні, не треба. Я знаю ваші приколи, в мене є гроші.
Ну, тоді я вас проведу. От, будь ласка, проходьте, сідайте.
Для чого ви знову мені це дали?
Зараз я вам все принесу. Ось дивіться, і два роли Філадельфія вийшло всього п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Дуже мало, всього п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Як ви думаєте, скільки людей побачило це відео?
Мені здається, вся Україна побачила.
Так. Але ви не переживайте. У вас, здається, щось в око потрапило.
Так, зараз, я знаю ваші приколи.
Ну це знову ти чи що?
Що?
Ну диви.
Не може бути.
Сьогодні до нас знов прийшов знесилений двірник. Він розповів нам, що все так само.
Я безхатько, я голодний, мене немає що їсти.
Давайте я тоді вас пригощу у нас в ресторані. Ну, звісно, ми його нагодували, і він нам по секрету розповів, яка в нього зарплатня.
Дуже мало, всього п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Він знов не зміг стримати сліз. Ми зібрали йому ще ролів з собою, він мило попрощався з нами і пішов.
Та вони взагалі